Доброго ранку, любі малята! Сьогодні пропоную пограти в дуже цікаву дидактичну гру. Нам з вами необхідно знайти будиночки за розміром тваринок. Маленький, середній та великий. Правильно, молодці! А кицю куди поселимо? Маленьку, середню та велику. Все вірно, молодці. А ось подивіться, яке чудове миле сонечко до нас прилетіло. Де їхні будиночки? Вірно, молодці. Дітки, погляньте, яке чудове тигриня. Де ж його будиночок? Які ви кмітливі, молодці. Ця чудова пандочка також потребує нашої допомоги знайти будиночок. Все вірно, правильно. Малята, ми сьогодні з вами закріпили великий, середній та малий розмір. Ви були дуже уважні. Молодці!